От там, де там не були.
А де ти висипав?
Во.
Ой.
Во ось тут.
Ну, треба було погодувати спочатку. Ну, все хай так і буде.
Вони завтра прийдуть і поїсть.
Зрозуміло.
І сир потім оставлю.
Пішли тоді.
А, закрий. Да. Оп. Я якось сюди пішла. Вона дуже сильно коїть.
Вийшли з малим гуляти на вулицю. Днем не захотів спати. І будемо збирати каштани. Голубів погодували. То будемо зараз збирати каштани. Дві <clears throat> осінніх справи. Одна з них виконана. У нас оце будинок культури, велике таке приміщення. Там наша площадь. Знак «Я люблю Благодатне». А за будинком культури у нас фонтан. Колись працюючий, тепер стоїть мертвим грузом, але діти люблять по ньому лазити. Що, Захарчику, де каштанчики?
Тут я чекаю.
Ну, кришечку поклади на лавочку. Куди бабуся візьмеш? Нікуди ж не візьму я. Давай мені ручку, давай. Ти постав коробочку, а будеш зносити в коробочку мені каштанчики. А во каштанчик є. Каштанчики.
О, давай, ходи сюди.
Так.
Де це стан? Я не знаю.
Все, коробочку постав біля мене. Ну, коробочку поставиш біля мене. Став, іди біля мене коробочку. І будеш зносити каштанчики.
Ні, я не буду.
Що, нема каштанчиків?
Ні.
Є, ой, яка красота.
Ой, як сонце, глянь, яке гарне сонце заходить. А ми шукали, де заходить сонце. А воно ось тут. Глянь, скільки багато каштанчиків. Що, немає більше?
Поїду.
Є. Захарчик? Захарчик, а помахай в телефон нашим. Скажи, добрий вечір. Бачите, з вами привітався Захарчик, головна особа нашого каналу. Напишіть йому добрий вечір. Ввечері будемо передивлятися, я йому скажу, що наші глядачі дивилися, як ти в парку збирав каштанчики. Бачите, який у нас фонтан красивий. Будинок культури ось наш. Драбинка залізна. Це піднімаються дітки у спортивну студію з боксу. Маємо видатних навіть своїх боксерів. Хлопчики займаються і дівчатка навіть займаються. А це наша статуйка, дівчинка, гімнастка. Колись так модно її було виставляти. І ось вона стоїть, сумує саменька. Водички нема, зато дуже тримає коло. Біля нас селище Іваничі, там точно такий самий фонтан. Зато тут листя багато дуже. Гляньте, яка красота. Вранці поприбирають, а потім знову море листя. Ну, осіння пора. Осіння пора. І що ти зробив з каштанчиками?
Висипай.
А для чого? Просто
Так, буду тут почувати.
будуть відпочивати каштанчики будуть?
Не буду почувати.
Ага. Машини їздять. У нас таке компактне, маленьке селище квадратне.
Всі хлопчиська, шкідники місцеві. Беруть яйця і по вікнах стукають. У нас така група є підслухана в Благодатному. І пишуть новину, що придумали новий хейт діти. Беруть яйця, б'ють вікна. Це будь-кому. Бо у нас є такі квартири, де ніхто не живе, повибивали їх. Лазять там такі притони роблять. І ось так ми живемо. А зараз, говорю, вийшли з Захарчиком, гляньте, ну, сонце розпливається по телефоні, так дуже не видно. Дуже гарний захід сонця, я навіть ніколи не знала, що тут так можна гарно знімати. І ось наш Захарчик збирає каштани. Діткам нема тут нам навіть чим зайнятися. Е, бачите, будинок культури, і от всередині видно білі двері такі. Колись там було кафе «Лагуна». Я власницею була. Бачите, двері пластикові білі. двадцять років пропрацювала в кафе. А потім настали такі страшні часи, що треба було просто зачинитися вчасно. Що я зробила, на рік запізнившись. А потім вже після мене відкривала молодь тут, один хлопчик, учень мій. Вони повідкривали. І почалася війна. Він такий гарний ремонт зробив, повставляв, бачите, на першому поверсі це пластикові вікна, двері зробив, батареї поміняв, туалет в приміщенні свій зробив, чого раніше не було. Ми ходили, ну, клієнти наші відвідували цю кімнату туалетну від будинку культури, але це треба було проходити через вулицю, хоча в приміщенні було дуже тепло, то не було такої проблеми. Ну, тобто, він все зробив, умови покращив, змінив, ну, якби побудував всередині все знову, навіть батареї поміняв. І почалася війна, і все. І мусив закритися. Стільки грошей вбабахав, оренда дуже дорога, зробили йому. І чому я закрилася?
Захарчик, кошельочка, бо треба було бабусі забрати, бачиш? Бо як кошельочка хтось нам вкраде, принеси, будь ласка. Дуже велика оренда була. Чому закрилися? Не, фу, не оренда, а парове отоплення. Тобто це, ну я не знаю, нереально було оплачувати. І всі борги, якби не велика плата за, за парове отоплення, можна було б терпіти. Взяв кошельочка, бабусі неси. А де ти? Що ти? А, несеш? <clears throat> От у нас столик є. Молодь збирається сюди. А я думала, що тобі кошельочок впав. Дякую. Помахай ручкам, скажи добрий вечір.
Добрий вечір.
Захарчик вітається з вами. Не треба так кидати, Захарчик. Тут у нас за будинком культури. Тепер, що слухаю тебе? Куди ти полетів? Зробили тепер літню естраду. І всі концерти, масові заходи. Карітас проводить тут свої заходи. Ще одні віруючі, я навіть не знаю, якісь там баптисти, як вони називаються. Працівники будинку культури. Всі концерти. Слухаю. Куда? Наверх? Ну, <laughs> Захар. Може тобі місяця ще зняти з неба? Як ти дивишся на те? Ну, як тебе бабуся туди запхне? Зовсім ніяк. Покажи каштанчики. Де каштанчики?
Во.
Скільки їх є? Ну, порахуй.
Один, два, три, чотири.
Чотири, п'ять.
П'ять і чотири.
П'ять є. Ні, не вимазуйся. Тобто територія за будинком культури у нас предназначена зараз для літніх концертів. Літні і концерти, і зустрічі, ну, тобто масові заходи всі проводяться. Ставлять ось тут в парку. От у нас <clears throat> Захарчик, я кошелька лишаю, побудь секунду, я поговорю. Ось у нас є така дорога. Побачите, зараз я вам покажу. Бо ж всі ми в центрі. От, прямо ми йдемо. І вон видніється далеко церква, бачите?
Висвітлює. Добрий день. Попадаєш в екран, нічого? <laughs> То помахай нашим глядачам. Молодець, дякую. Тут в парку ставлять літню естраду. Тут ось де лавочки наші, ну по сторону. По одну пряму трансляцію веду в YouTube. І ось тут виставляють столи, різні солодощі. Дітки малюють, граються, ставлять солодку кукурудзу. Господинки селища виносять все солодке.
Аба.
Якщо доросле свято День шахтаря у нас вважається, колись це було шахтарське селище, називалося Октябрьське жовтневе. А в дев'яносто шістнадцятому, певно, дві тисячі шістнадцятому році зробили селище Благодатне. То як роблять свято на День шахтаря, то для дорослих готують плов, варять уху. Тобто для дорослих зовсім по-іншому. І дуже цікаво, людей дуже багато. Всі збори йдуть на Зе Се У. Всі виручені кошти, всі, від початку війни це, всі виручені кошти йдуть на допомогу Зе Се У. І отак ми в селищі живемо, проживаємо. Напишіть, будь ласка, хто звідки дивиться нас. Мені дуже цікаво. Фонтан для дітей, спортмайданчик такий.
П'ять.
П'ять, вже буде більше, ніж п'ять. Мами молодесенькі гуляються з дітками, з колясками теж. Захар, тут листя грязне, почув мене?
Почуй.
Почув. Каштанчики треба не тут шукати, а каштанчики треба шукати у, на травичці, біля дерева каштани.
Тут теж такі гарні.
Теж гарні, але ж ти уявляєш, вже тут і собачки бігали, і котики бігали.
Ту-ду, ту-ду. Пік-пік, пік-пік. Бу.
Захарові нашому подобається тут гуляти літом гарно. Кругом жара, а тут у нас дерева, лавочки поробили, каштани ростуть. Колись були ось там була береза дуже гарна, там тільки піньок, не знаю, чи ви бачите, чи, а да, видно піньок. Ну і парк вважається все рівно з таким хол-, з прохладою. Хоча пообрізали дуже, якось так стоять лавки. Ну, все одно холодно. Тут сонце світить в жару на площі. Тобто за будинком культури, виходить.
Це ж у нас задня сторона будинку культури, а сонце там. І саме жару можна перетерпіти. А як заходить, то вже тоді дерева. Вони у нас високі, сонце ховається, і від літньої жари можна відпочити у нас тут. Напишіть, будь ласка, звідки ви дивитеся нашу трансляцію і чи підписані на мене, мені дуже цікаво. Напишіть, будь ласка, нам дуже цікаво. Набігається, то хоч їсти схоче трохи. А то не заставити їсти в хаті. В хаті у нас ще парове отоплення не топиться. Ми сьогодні кондиціонер включили. Спочатку на двадцять сім вчора я зробила, бо вчора Захар до мене прийшов. А вже на ніч виключаємо. В хаті дуже холодно. А сьогодні на двадцять два включила. То він же зараз трохи, говорю, апетиту то й нема такого великого. А трохи на вулиці прогуляється, пробігається, нагуляє апетит.
Ой-ой-ой. Це буде.
Так, тримай, ходи до мене, як же ж я тебе і зніматиму, ходи до мене. Помаленько.
Є. Я буду разом. Ту-ту.
Давай. Будемо застібати тебе. Захарчику, ти знаєш, що у нас холодне?
Що?
Як і що? Ти будеш хворий? Не доведи, Господи.
Не буду. Це не буду.
Ти ідеш, я тобі буду...
Куди йдемо?
До мене йдеш, я застібну тебе.
Я почекай, а я вийду якось.
Де коробочка наша?
Совочко. Ой, я ж я сидів.
Перевели годинник. Світовий день менший. Ми ще встигаємо по глюч нас. І тепер кафе у нас немає ніякого. І ось так молодь збирається біля магазину. І ось так молодь збирається біля магазину. І каву п'ють, і пиво п'ють. Так. Захар, ти йдеш, я тебе застібну.
Туди їде.
В двір наш поїхала швидка.
І буде тебе лікувати.
Мене? А чому мене? Я тут, а на цьому, на фонтані. То чому? Ну, то чому до мене? Десь до когось поїхала. Ідемо в двір. Пішли. Пішли. Доганяй бабусю.
А я тут буду, тут буду. Пані.
Ні, вже ми йдемо додому. В двір підемо.
А ні, тут у мене весело.
Тобі тут весело.
Угу.
Але ж ти не прийшов до мене, ходи до мене. Я застібну тобі курточку, тоді будемо ми з тобою тут гуляти. Стань. Візьми в ручку, ось ручку дай, тримай отаку камеру, отуда. Тримай, отуда. Отак, молодець. А бабуся застібне тебе. Ти будеш теж блогером, так?
Угу.
Будеш як бабуся знімати відео?
Я тебе знімаю.
Ні, не треба бабусю показувати.
<laughs>
Тримай отуда. Покажи лестницю, де лестниця? Там, де ходять дітки на бокс. Де?
Там кияска.
О, машина їде. <clears throat> Все. Іди ще трошки погуляєш. Поки ще не темно. Бачиш, машини світло включають. Їх ще трошки буде. У нас тут дуже гарно ввечері включаються фонарі. Інтернету немає. Кажуть, перед сном така якби свого роду медитація для оздоровлення. У нас нові глядачі. Я прошу, напишіть, будь ласка, звідки ви дивитеся нас. Ну, в чаті я не можу, я чогось, або я чат, ні, вітаємо в чаті. Ніхто не пише. І не бачу я нікого. Захарчик! Ми прийшли, ми всі хочуть, щоб знімали. Ми завжди якось так. Бачите, поробили лавки, зробили мангал, зробили столик, дві лавочки.
Ой, все недобре, все недогоди, все не так. Але разом з тим стіл голий, все поломане. На свята беруть, прикріплюють доску, щоб, ну, тимчасово було. І потім знімають і забирають, бо наші люди все нищать. От ми, ворога не треба. Так само, як в коментарях кругом вміють обсудити, захайтити, все не так і не знаю, як має бути. Так і отут. Ці лавочки у нас не такі були. Це приїжджала <clears throat> якась молодіжна група, тут будували всі вони, молодь. Така акція була. І вони будували ці лавочки. А тут і колишні такі були, і сучасні уже. Ну, а тепер супер сучасні. Боже, я малого гляжу, він втікає від мене. Бачите, з дітками. Мангала покажу вам ще, які гарні мангали. Що не знаю, як їх не забрали, не зняли. І молодь, відпочиваючи наша, поопиралася в заборчики. І не мають де відпочивати. Так. Ой, боже, яке небо гарне, гляньте. Яка красота! Ой, яка красота! Це не передати. Ну що, буду з вами прощатися. Всім вам дякую. Приємно було, що заглядали до мене. Приходьте, дивіться всі новини про Захарчика. Канал заснований тільки для того, щоб показувати його життя, буде рости на цей, на відео. І так будемо жити. Всім бажаю миру, спокою, мирної нічки. Бачите, дві ночі Київ бомбили. Страшно дуже. То я вам бажаю всім до побачення. Спіть спокійно, ангела-охоронителя. І хай Боженько береже всіх нас.